І так, друзі, всім привіт, всіх радий вітати. Сьогодні у нас п'ятниця, останній торговий день на цьому тижні, тому що на вихідних ринки закриті. І зараз хочу поторгувати, вирішив записати для вас якраз відео, як я торгую. Я вже на платформі, я чесно не знаю, що я буду взагалі торгувати, які активи, це будуть валютні пари, чи це будуть індекси. Зараз подивимось, почнемо з валютних пар і навіть не знаю, яким аналізом буду це все робити. Я думаю, що перегляну ар ес ай. Хочу подивитися по індексу відносної сили, можливо, щось цікаве буде. І для чого взагалі це відео? Це відео для того, щоб ви, подивившись його, зрозуміли, як я аналізую і які активи сьогодні торгую. Тобто ті, хто подивляться це відео в п'ятницю, вони зможуть так само торгувати і так само заробляти на тих активах, на яких заробив я. Ось, тому доволі таке корисне відео має вийти і цікаве, особливо для новачків, якщо ви, там, ви не знаєте взагалі, як торгувати. Подивитись в цілому, як я торгую на валютному ринку, і, можливо, якісь собі звички також, можна сказати, візьмете. Ось, давайте буду дивитися по ар ес ай, додаю індикатор ар ес ай, це індекс відносної сили. Ось, і буду торгувати по стратегії від зони перекупленості, зони перепродажу. Кому цікаво, відео на YouTube каналі в мене є про цю стратегію, тому можете зайти, можете подивитися. Воно так і називається – стратегія ар ес ай. Ось, я просто зараз буду шукати активи, які мають високий відсоток дохідності і які знаходяться в одній з зон перекупленості або перепродажу. Ось, головне, щоб він мав ще високий відсоток прибутковості. І зараз буду шукати, буду дивитися, що в нас є. І так, друзі, я знайшов ситуацію по єврофунту, євро ге бе пе. Давайте зайду зараз в угоду. Це перша моя угода за сьогоднішній день. Вниз на чотириста тисяч гривень, дві угоди по двісті. І давайте вам поясню, чому так зайшов в угоду. Знову ж таки, в нас є ар ес ай, це індекс відносної сили. Цей індикатор дає нам зрозуміти, так, точніше допомагає зрозуміти, коли актив в зоні перекупленості, ось це верхня зона, і коли актив в зоні перепродажу. Тобто, коли актив занадто багато вже купили, так, тому, як правило, його вже починають продавати і починає падати ціна. Да? Це стандартні базові, базовий фундамент ринку. Коли актив перепроданий вже занадто, то його починають підкупати і він рухається вгору. Це максимально простими словами, і, як правило, він працює. Дивіться, ось тут ми були в зоні перекуплу, перепродажу, і тут актив пішов вгору. Тут ми були в зоні перекупленості, і актив тут пішов в цілому ось так вниз. Ось, тому зараз я зайшов в угоду вниз. Я використовував TradingView для зручнішого ар ес ай. Зайшов в угоду, чотириста тисяч гривень, точка входу непогана. Давайте п'ятисекундку вімкну, буду дивитися, як він рухається, цей актив. І триста двадцять чотири тисячі гривень може бути чистого прибутку. Так, чомусь графік взагалі трохи підвисає. О, є. Плюс триста двадцять чотири тисячі буде чистого прибутку. Я, чесно, навіть не поставив якоїсь цілі з початку відео, скільки я хочу заробити, там, на яких активах я хочу торгувати, якою стратегією. Я ось по факту прокинувся, ну, там, я не знаю, годину, півгодини тому і вирішив для вас одразу записати відео, вирішив поторгувати. Тому це буде така повна імпровізація. Да? Ось ар ес ай, подивимось. Тобто почали з ар ес ай, почали з валютних пар. Якщо зараз буде відпрацьовувати, ви можете собі торгувати ар ес ай і валютні пари. Все. Ну, тобто це відео якраз для цього і створено, щоб я перевірив, який на даний момент ринок, І перевірив, на чому можна взагалі торгувати. Так, ну давайте я знову подивлюсь, що є по активам. Можливо, щось цікаве ми і знайдемо, тому що одна угода – це добре, а дві – це краще. Ну і головне, щоб ця угода ще була плюсовою, тому що тут доволі таки небезпечно все рухається, сорок секунд залишається. Але я думаю, що все буде добре. Окей, давайте тоді почекаємо, як ця угода буде себе показувати, далі вже приймати рішення. Ну, в цілому все виглядає дуже і дуже добре. сорок секунд залишається, рух вже почався. Актив не дуже волатильний, тому момент імпульсу я в цілому виключаю зараз. Не думаю, що буде імпульс якийсь вгору, тому що ми тут почали робити такі короткі, короткі, маленькі кроки, маленькі свічі формувати, тому що зараз з'явилась якась велика протягом двадцяти секунд, шанс, ну, на це завжди є, да? Не без цього, але я думаю, що він мінімальний. Ось, виглядає добре, вісімдесят один відсоток прибутковості, нормально, баланс зараз буде там біля дев'ятнадцяти мільйонів. У мене зараз останні дні просто якась, якийсь бар'єр. Я доходжу до балансу дев'ятнадцять мільйонів і не можу піти вище. Тобто у мене завжди баланс тримається біля дев'ятнадцяти мільйонів. Я не розумію, чому, не розумію, як його пробити, але ну спробуємо, спробуємо цей бар'єр, бар'єр пробити. Добре, перший плюс є. Якщо знайду ще один, це буде приблизно якраз баланс біля дев'ятнадцяти мільйонів. І, можливо, сьогодні до кінця цього дня дійдемо до двадцяти, не знаю, тому що будемо торгувати в команді. Для тих, хто не знає, у мене є безкоштовна відкрита команда з навчанням, з сигналами щоденними, тобто там, де я дублюю угоди, ви навіть без досвіду, повний нуль, можете повторювати за моїми угодами і заробляти. Якщо вам ця тема цікава, знову ж таки, послання, ну це така міні-реклама, це все безкоштовно, нічого не продаю, кому цікаво, послання є у мене в описі під цим відео. Добре, давайте буду шукати далі, давайте буду дивитися, що в нас є по ар ес ай. І будемо продовжувати. Тобто два плюси в ряд, насправді, в п'ятницю буде шикарно. Зараз тільки одинадцята година, одразу забрати два плюси буде добре, але окей, буду дивитись далі. Так, друзі, дуже складно знайти щось нормальне, але ось тут щось схоже на те, що почалось відпрацювання, тому я зайду на продовження цього руху. Давайте я вам поясню. Так, я зайшов вже, давайте перевірю, чи дві угоди я відкрив. Да, дві угоди, чотириста тисяч гривень. І давайте я вам поясню, чому саме тут я зайшов, хоча начебто по ар ес ай ми не прям знизу, да, не прям з якоїсь зони. Дивіться, ми тут накопичили занадто багато об'ємів знизу в зоні перекуп... перепродажу, вибачаюсь, плутаю завжди. Перепродажу, тобто він, цей актив занадто перепроданий, і якраз формуємо зараз такий е, висхідний рух вгору. І тут також почалась реакція вгору. Я очікую її продовження. Тому зайшов. Тобто я не встиг зайти прямо ось тут знизу. Давайте я вам покажу. Взагалі ідеально по ар ес ай заходити десь ось тут знизу. Але я побачив, що рух вже відбувся. Я побачив, що тут рух вже відбувся. І я побачив, що ми тут занадто сильно вже були знизу і зараз тільки починаємо рухатись вгору. Побачивши ці всі фактори, ну, в цілому я не забоявся зайти на продовження руху. І думаю, що не зря. Я зайшов не на три хвилини, не на чотири, як зазвичай, а на дві з половиною, тому що я зайшов на продовження руху, тобто рух вже почався.
Ось, подивимося, якщо зараз буде плюс, то шикарно, і на цьому, ну, сьогодні, хотів сказати, на цьому тижні, хоча зараз вже п'ятниця, останній торговий день, треба поторгувати його максимально шикарно. Сьогодні будемо торгувати в цілому по валютним парам та по ар ес ай, якщо вони і надалі будуть так круто себе показувати. Ось, це відео я опублікую вам приблизно, я думаю, що о тринадцятій, десь так. Подивитесь, навіть, друзі, якщо ви дивитесь це відео не в п'ятницю, там, сьомого листопада, коли я записую це відео, це не важливо. Ви дивитесь, як я торгую, дивитесь, як я заробляю, дивитесь, як я аналізую, як я шукаю активи, які стратегії я використовую і так далі. Ви це все дивитесь. І ті, хто дивляться відео одразу, ті, хто підписані, в кого стоїть сповіщення, хто дивляться одразу, вони можуть знайти для себе стратегію на день і за допомогою цієї стратегії заробити. Тобто ті, хто дивиться найшвидше, ті, хто е, роблять, да, діють найшвидше, ті і заробляють. А ті, хто дивляться пізніше, просто для себе знайте в голові, що так можна торгувати, можете самі заходити, тестувати, чи ваш день, чи ваша, так скажемо, фаза ринку це працює, і так само на цьому заробляти. Але в цілому ар ес ай ми торгували тижнями поспіль, воно відпрацьовувало. Якщо ви в п'ятницю не встигнете поторгувати і дивитесь це відео в понеділок, вівторок чи навіть на вихідних, можете спробувати все одно поторгувати цією стратегією, тому що вона відпрацьовує. Ну як, це не те, що стратегія, да, якась, це просто індикатор, який допомагає аналізувати актив. Все. Ну, тобто, все прозоро, все як є. У нас залишається п'ятнадцять секунд, і тут ще не факт, що плюс. Бачите, да, які почалась, яка почалась кардіограма. Але я думаю, що за десять секунд все ж таки все буде добре, і по цій угоді буде прибуток, по цій угоді буде відпрацювання, і це буде шикарний результат. Да, залишається секунда, і маємо максимально крутий результат. Ну що, друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Це був такий короткий огляд ринку, короткий розбір ринку, короткий розбір стратегії. Я навіть не знаю, як це відео буду називати, але все одно, хто додивився, дуже дякую. Ставте лайки, підписуйтесь. Чистий прибуток за це відео, за цю торгівлю шістсот п'ятдесят дві тисячі гривень. День почався круто. Баланс вісімнадцять мільйонів вісімсот двадцять три тисячі. Можливо, вийде сьогодні або на наступному тижні пробити бар'єр в дев'ятнадцять мільйонів і зробити рекордний баланс двадцять мільйонів гривень. Дуже на це сподіваюсь. Всім величезне дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бажаю вам крутих прибуткових угод.